Так, і покажу вам зразу, скільки, яка температура сьогодні в хаті. Я ще сам не знаю, бо не заходив до хати, не дивився. От ідемо, і я вам покажу температуру зараз в хаті. Де ключ? В літній кухні, в коридорі. Спочатку покажу вам температуру. Це в коридорі в літній кухні. 20-21. Тепер в самій літній кухні. 22, 23. Тепер йдемо до хати. Добрий день. От батарея так як вчора була. Накручена так і є. Ніхто нічого не рухає. Тому що батареї всі відрегуліровані, щоб рівномірно йшло до хати і літню кухню. От в коридорі 20, 19, 20. Так як я показував вам, що от такі ще совєтські двері, вікна. Бачите, одинарні. Двері одинарні і вікна одинарні.
От в одній кімнаті. Тут от так стоїть, скрутили вчора. Напевно, було зажарко, бо це теж тут в кімнаті остання батарея, то я так сильно ставлю. Температура 19-20. Ще в одній кімнаті. Вон батарею тут не рухали, тут нормально було. Але чути ж тут гарячіше. 20-21. І ще в одній кімнаті. Тут прохолодніше відчувається. Тут буде 19-20. Тут батарея теж так, ну тут велика батарея, як ви бачите, на ціле. Як вікно йде, так на ціле вікно і батарея. 1,5 метра батареї. В слідуючому році то хочу ззаді батарею всюди поставити прокламін. Тут в мене розводка йде. Це йде на хату, а це йде на літню кухню. Через бойпас половину відкручений, ну, регулював батареями і бойпасом, щоб всюди було рівномірна температура, тому що перший йде на хату, а потім на літню кухню. І бойпасом, і батареями регулював, щоб всюди було одинаково. Тому що в мене тут 16 батарей всього разом. В гаражі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В хаті 1, 2, 3, 4, 5. І в літній кухні 1, 2, 3, 4. Всього разом 16 батарей. Я вам казав. Кого цікавить такі котли, дзвоніть, будемо домовлятися, будемо робити.
От маєте температура на дворі. 6-7 градусів. А тирсу візьму там.